Коли за вікном був 2006 рік, в Чорнобильській зоні відчуження, відомій як ЧЗВ, відбулось щось, що вбило майже всіх, хто в ній знаходився, через що були підняті основні війська на стабілізацію ситуації в зоні відчуження. Деякі громадяни, котрі жили неподалеку від неї, казали, що бачили, як в бік Чорнобиля вирушило кілька груп військових гелікоптерів та легкої броньованої техніки. Влада України ніяк не прокоментувала цю подію. В селищах біля Чорнобиля мисливцями були вбиті якісь створіння, які нагадували м'ясну картоплю на крабоподібних лапах. Тіло невідомої тварини було вилучено людьми в костюмах хімзахисту. Тим часом військових та групи вчених, відправлених в зону відчуження, зустріла місцевість, усипана тілами птахів, тварин та людей. Через деякий час були помічені невідомі раніше агресивні мутовані форми життя, але це ще було не саме страшне. По всій зоні були помічені небезпечні аномальні формування, котрі могли як спалити людину заживо, так і розірвати її на шмаття. Через кілька місяців, час від часу, громадянами була помічена броньована техніка, яка верталась з ЧЗВ, але, з їх слів, не в тій кількості, що була туди відправлена, а гелікоптери так і не повернулись. Періодично в зону відчуження проникали люди, які називали себе сталкерами. Деякі з них були озброєні. Багато хто був заарештований за проникнення до забороненої території. На момент 2009 року було помічено на території ЧЗВ більше ніж кілька тисяч незареєстрованих облич, які періодично виносили предмети з аномальними властивостями, здобуті невідомим шляхом в небезпечних аномаліях. Але наша історія починається набагато пізніше.